Коротше, дістав з поштової скриньки такий великий конверт. Ось від моїх юристів, ті, які ведуть справу по нанесенню ушкодження моєму трафіку. Ось, ну, тобто це адвокатська та контора. Ось, і вони, як зазвичай, присилають такий, коротше, такий лист, типу, оплатіть, будь ласка, скоріше наші послуги по оцінці вашого, коротше, пошкодженого автомобілю. А я не можу їх сплатити, тому що мені ще той, хто їх наніс, не компенсував нічого, не виплатив мені гроші. І то вони мені кожного місяця автоматично у них відправляється мені, ну, нагадування. І там в кінці, як зазвичай, така приписка, що якщо ви там на протязі тижня нам не заплатите гроші, то ми будемо там по-іншому нагадувати вам. Ну, тобто з таким з натяком на суди. І тут висилаю такий великий конверт, він ще і товстий такий, його, коротше, ну, формату А3. Я його дістав, от ми йшли на прогулянку сюди, і я його дістав з поштової скриньки. Ну і такий, побачив, від кого он, там аркушів не менше 10 усередині. Ну, думаю, все, коротше, це точно там якась справа <laughs> судова там. <laughs> Шилі на мене діло, справу вже завели. Ну і то ж тут Сашко поїхав кататися на велосипеду, ми трошки та погралися в футбол. Я сів, розкрив цей конверт. Що ви думаєте, всередині? Робить ставки. Сашко, дивись, що тут всередині. Тобі буде цікаво теж. Оп. Дивіться. Откритка така різдвяна. Та календар на наступний рік. Олдтаймер.
Мы скоро будем ехать.
<laughs> Саша вже сюди зібрався їхати. Бентлі, бачиш який?
Да.
Януар. Це подарунок такий нам зробили наші юристи, <laughs> які наші справи ведуть, ніяк не доведуть. Вже більше півроку намагаються стягнути гроші, а вони не стягуються.
І то вже новий рік настав, а нам ще доводиться з ними справу мати із-за того, що той, що пошкоджив машину нашу, ще не виплатив нам. Юні, смотри, який. О, який Мерседес.
А зачем там фокси?
Просто вау. А о, Порше, дивись. Ліхтарі в нього відкриваються. Щось там якісь я місяці пропустив. Але цікавий календар. А що я тут пропустив? Январ. О, февруар. Це Форд якийсь чи що це? Опель. Адмірал. Опель Адмірал, нічого собі. Порше 911. Легенда. Ні, ми всі передивилися, да? Чи Май пропустила? Ні, Май дивилися. Аустін Хелі Спрайт МК1. 59 рік. Ось тут написано все про нього. Ні, класний. О, Мустанг какой. Червоний Мустанг. Бачиш? Форд. Це Форд. Форд Мустанг такий кабріолет. Старенький теж. 66-го року випуску. Бачиш? О, з доскою для серфа. Лімузин, Volkswagen Жук.
А почему его назвали рукам?
Ну, його жуком називали, чи то не жук, але дуже схожий на жука. Ну, цей Мерс, це взагалі просто бомба.
Папа, пойдем.
Мерс всім Мерседесам. Ох, ото такий нам зробили несподіваний подарунок. А я ще подумав, що якась та погана новина. А ну, зніми, як я це упаковую. Чи я сам потім упакую. Підписуйтесь на наш канал. Це наш skatepark після демонтажу великої горки, яка тут була.
Как была горка. На хаюками.
І зараз її тут вже немає. Демонтували на цьому тижні її. І ту, яку підпалило, ось тут можна побачити сліди лише. Але вона так добре пропечатала асфальт. Залишилися вмятини такі. Давила. О, а тут ще прогоріло місце.
Ага, тут ще не позмивали пластик, тут наліп.
Yeah. Welcome, камеру упал.
Ну, так что, ты поставить не можешь? Давай подальше. Ты сильно близко подходишь.
Что? Да!
Да что ж ты так близко подходишь? Я говорю, оттуда бей.
Папа, к морю постою. Да. Кончик были.
Они там уже давно.
Один, два, три.
Саша, ты же ворота, а не камеру не бережешь.
Это, а я кого попадаю?
Оно само не попадает, потому что ловить нужно.
Ух. А там как я камеру букает.
Чтобы гол забить.
Ух. Я пока как ловить, как камеру все убила.
Если бы ты не трогал,
Что?
я уже, наверное, сел. Не снимай.
Да, я посмотрю.
Не снимай еще.
Да.
Ну, надо же.
У! Я в камеру не попала. У! Ты в камеру лапа их била.
Дівчата щось там тренуються довго вже. Витворяють. Ого.
Охо, боже мой.